Добрий день! Вітаю вас, високодостойні добродії. Моє сердечне вітання дорогим телеглядачам. В ефірі програма «Не все так погано в нашому домі» і я, її ведуча Людмила Лисенко. Дякую вам, дорогі друзі. Знаєте, дивлюся на вас і точно знаю, ми з вами отут в цій студії щасливі люди. А скільки тих телеглядачів, які дивляться сьогодні нашу програму, за два роки вони вже звикли до нас. Вони критикували нашу програму на початку, вони пропонували. Потім гасло нашої передачі стало крилатим гаслом, його вже використовують сьогодні як рубрики в газетах, як просто крилату фразу, і нам це дуже приємно. І я подумки лину до своїх телеглядачів і кажу: спасибі вам, дорогі, спасибі вам, наші найближчі, хто розділив найважчий час оцього року, коли передача ставала на ноги, коли вона завойовувала свого глядача, коли ми в пошуках оцього позитивного об'їздили дуже багато а, областей України, коли в цій студії було дуже багато різних людей, і спільними зусиллями ми намагалися шукати те, що нас сьогодні об'єднує. Не все так погано у нашому домі, якщо, долаючи чималі проблеми, плеяда знову з вами, високодостойні добродії. У величне дванадцятидення, дякуючи за явлення Христове, ми славимо його початком давно омріяної програми про нову людину нового часу. Віками наші батьки мріяли про добу, ровесниками якої ми є з вами. Але тільки самотворення, реалізм і праця на результат вознесе нашу мрію на рівень гідної висоти. Все у наших руках, і ми не випросимо, не виплачемо і навіть не виспіваємо нашого майбутнього. Ми його тільки створимо самі. Прийми, Господи, нашу подячну молитву за Твої великі благодіяння, за силу і віру, яку Ти вселив нам спраглим правди, праці та справедливості. Спаси наш, слава Тобі! Пресвітла дорога Твоя осіяла нашу стежку, плоди благодіянь Твоїх і дарів невидимих ми приймаємо не задля слави власної, а во ім'я справи і долі спільної, всещедрий і всемилостивий. Подяку по силі Тобі приносимо, і як благодійника і Творця Тебе сумлінно прославляючи, просимо ласки, заступництва і милостей Твоїх великих, що скріплять нас у часи великих перемін, скріплять нашу волю і віру та зроблять нас добрими сіячами. Отче наш, слава Тобі, Владико!
Ага. Ага. Що з часом те гірше, що було в нас, те складне, що ми вже подолали, просто стає сторінкою історії. А ти пам'ятаєш тільки краще. Ти пам'ятаєш тільки добре, тільки те, що тобі допомогло в житті ствердити себе, що допомогло згуртувати твою родину, твоїх друзів, твою країну. І знаєте, коли я кажу, вживаючи такі е, високі поняття і такі, е, такі високі слова, мені здається, що я, я бачу свого е, критика, який каже, а, не, не всім так погано в нашому домі, не все так погано. А я кажу, так, але може бути набагато краще. І це набагато краще залежить тільки від нас.